Друзі, всім привіт! Сьогодні вам трошечки розповім про ось такий досить гарний автомобіль. І що саме головне, це дуже-дуже бюджетний як при покупці, так і щоб взяти його в оренду. Хотів би вам трошечки розповісти про такий автомобіль CITROEN C-Elysee. Цей автомобіль 2015 року, 1,6 газ-бензин. І що мене здивувало, що в принципі на такий об'єм двигуна і те, що це не гібрид, то розхід палива не такий уж і великий. В середньому десь 9 літрів газу. Ось так виглядає автомобіль в такому сірому кольорі. Для таксі це, в принципі, дуже гарний варіант, тому що не буде так бруднитися, не буде видно ніяких там царапин. Машинка вже підготовлена на зимній резині. Звичайно ж, цей автомобіль можна буде взяти в оренду у Nova Partner. Ціни дуже вигідні, тому, в принципі, можна буде її взяти за дуже невелику ціну. Ось так виглядає цей автомобіль всередині. Ще раз нагадаю, цей автомобіль 2015 року. Автомобіль на механіці, п'ятиступка, звичайно ж, на газу. Що прикольно, що мене здивувало, це те, що склопідйомники знаходяться як в BMW E46. Ось тут. Не на картах дверей, а саме ось в цьому місці. Звичайно ж, є кліматизація, обдуви заднього переднього скла, досить гарна музика. І ось така панель. Мені ця панелька, в принципі, нагадує чимсь Auris. Щось є досить схоже з Аурісом. Так, давайте перейдемо. Подивимось, як виглядає автомобіль ззаді. Досить дуже багато місця. Дивіться, скільки місця. Я сиджу зараз сам за собою. Місця просто дуже і дуже багато. Ось так все це виглядає. Дивіться, місце. Ось сиджу сам за собою. Місця дійсно дуже-дуже багато. Друзі, це, звичайно, все класно, але я не можу знайти реально, як відкрити багажник. І також я не бачу ніде кнопки, яка б відкривала багажник. Це у нас кнопочка, щоб відкрити лючок. Вон можете подивитися.
А чого воно не робить? Може, треба завести машину? Відкрився? Не знаю, може, він примерз трохи і не відкривався, але... Ось такий багажник, я вам скажу, він дуже великий. Реально він величезний багажник. Так що можна спокійно їхати в аеропорт і грузити сюди. Ну, я не знаю, один чемодан, два. Тут, в принципі, можна третій положити. Так що ось такий автомобіль. Доволі таки гарне світло в цього автомобіля, дивіться. Досить-досить, як чуєте, дуже-дуже тихо працює двигун. Так, ось наш автомобіль працює. Ось так він набирає оберти. Ось так виглядає панель, ось так все це світиться. Можна регулювати температуру, обдув. Ось такий Citroenчик непоганий. Вперше я сиджу в такому автомобілі і досить здивований, що за такі гроші можна, в принципі, придбати собі автомобіль ось такий і почати таксувати. Так, з приводу ціни на цей автомобіль. Цей автомобіль, звичайно ж, можна взяти в оренду у Nova Partners, звернувшись за посиланням в описі під відео. Ціна цього автомобіля в оренду буде коштувати від 450 злотих до 500. Це все залежить, який саме буде рік автомобіля та яка комплектація. В даному випадку це 2015 рік, і придбати цей автомобіль в оренду можна за 450 злотих, звернувшись, звичайно ж, до Nova Partner в описі під відео. Щоб купити, придбати такий автомобіль, коштує він від 15 тисяч злотих. Конкретно даний екземпляр коштує 20 тисяч злотих, це 2015 рік. Знову ж таки, повторюсь, 1,6 газ, бензин. Ціна знову ж таки відрізняється від комплектації та року, тому що від 2013 року йде це до рестайлінг, а з 2015 вже йде рестайлінг. І ось дивіться, друзі, за 450 злотих в оренді ви берете автомобіль, який по факту ще й проходить в комфорт під Bolt. Тому ось за такі невеликі гроші можна буде їздити на комфорті по Болті. Або, наприклад, якщо захочете купити собі автомобіль не в оренду, а якби собі особисто, то от від 15 тисяч злотих можна купити автомобіль, який буде проходити під комфорт. Партроніки, звичайно ж, є, дуже гарне світло, ще раз повторюсь. Зараз ще відкрию капот, подивимось, що в нас тут під капотом.
Ось так, друзі, виглядає підкапотка і цей 1,6 двигун. Не знаю, я не експерт, але мені здається, що це, мабуть, навіть такий самий двигун, як стоїть на Мазді. Але я можу, звичайно, помилятися, але чогось мені так здається. Стоїть газова установка Stage чи Stack, хто як його там називає. Ну і що, друзі, давайте, мабуть, трошечки на ній проїдемось. Проїдемося на цьому автомобілі. Так, друзі, трошечки з вами проїдемось. Давно я, звичайно, не їздив на механіці. Але хто мене дивиться з самого початку, пам'ятає, що я, в принципі, дуже-дуже багато років від'їздив на механіці на Ford Focus. Так у нас виглядає автомобіль, що трошечки проїдемось, як вона їздить, послухаємо її шумку. Хочу сказати, що от трошки-трошки натискаю на газ, і машина досить динамічна, одразу рветься в бій, щоб заробляти гроші та робити замовлення за замовленням. Ось їдемо по ось такій брусчатці, досить доволі погана дорога, але я б не сказав, що щось досить сильно так щось дрібіжить чи ще щось, ні. Доволі гарно себе веде автомобіль. Тут трошечки піддамо газку. Автомобіль доволі таки м'який. Друзі, так що зробимо підсумок, що досить реально непоганий варіант за свої гроші, дуже бюджетний автомобіль. Так що, друзі, ось такий автомобіль цікавий, Citroen. На підсумок скажу, що доволі таки комфортний автомобіль, звичайно ж, за свою ціну. Хто хоче спробувати, 450 злотих оренди, коштує цей автомобіль від 450 до 500 злотих. Щоб купити, також коштує він від 15 тисяч злотих, в залежності від комплектації. Даний автомобіль 2015 року і він підходить під комфорт в Bolt. Так що, друзі, гарний варіант, щоб почати таксувати, хто хоче себе спробувати. Я, звичайно, все ж таки дуже став таким фанатом гібридів, тому що це комфорт, це автомат, це взагалі дуже-дуже сильна економія по паливу, це невбиваєма коробка, береш собі і їздиш. Але щоб почати, щоб ви зрозуміли взагалі, як виглядає ця вся робота в таксі, то це досить гарний варіант, щоб почати спробувати. Звичайно ж, можете написати за посиланням в описі під відео до Nova Partner, вони дадуть вам всю повну інформацію. Впевнений, ви будете задоволені. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім бажаю гарної роботи, гарних курсів, чемних пасажирів та всім гарного дня. Всім удачі!